Друзі, усіх вітаю! Це в нас п'ятий тур. Ми продовжуємо третій матч. Наполі буде приймати Донецький Шахтар, група Б. Це вже в групі Б, до речі, другий матч. Тому, можна сказати так, продовжуємо нашу таку серію матчів. Тож, поїхали. Ну що ж, цікаво подивитися на таке українсько-італійське протистояння. Ну, але у Наполі все-таки сьогодні є така перевага. Ця перевага саме в домашньому полі. Подивимося, чи допоможе це італійцям. Бачимо стадіон і Естадіо до Ескарпіо нас вітає. Що ж, виходять команди на поле. І давайте перейдемо до складів команд. Розпочнемо ми з донецького Шахтаря. На воротах грає Кепа Арзібалага. В захисті зліва грає Ісмаїлі, справа грає Додо. В центрі захисту сьогодні замість Матвієнка грає Сергій Кривцов. Це зміна у команди Шахтаря. І разом з Кривцом, з Кривцовим сьогодні грає Варан. І перейдемо до півзахисту. Зліва півзахисті грає Коваленко, справа півзахисті грає Майкон. Сьогодні в центрі півзахисту повертається Тарас Степаненко замість Алана Патріка, це ще одна зміна. І троє нападників. Зліва грає Тайсон, справа грає Віліан і в центрі нападу грає Джуніор Мораєш. Головний тренер Максим Настасяк. Схема, бачимо, чотири три три. Ну що ж, і тепер господарі Наполі. На воротах грає Мерет. В захисті зліва грає сьогодні Маріо Руї замість Гулама. В центрі захисту грає, е, грають Кулібалі і Манолас. Справа грає Ді Лоренцо. Е, двоє центральних півзахисників Зілінський і Алан. Зліва в півзахисті грає Інсіні, справа грає Хосе Каліхон. Атакуючого півзахисника грає Фабіа, Фабіан Руїс. І в центрі нападу грає Дріс Мертенс. Головний тренер Дмитро Данилюк. Ну що ж, склади представлені, гра розпочалася, бачимо, що Наполі активно розпочали. Фабіан Руїс зараз б'є небезпечно. Із Кепа зараз рятує донецький Шахтар, був дуже хороший момент. І від, відмітимо передачу, яка була віддана на Фабіана Руїза, і Кепа випригнув дуже так добре в цій ситуації. Інсіньє буде подавати. Робить таку подачу. Подача не сильно вдала, але на підборі зараз Шахтар, Майкон. Е, як повідомив е, Максим Настасяк, головний тренер донецького Шахтаря, що Якщо сьогодні Шахтар не буде перемагати, команда буде змінювати тактику. І дуже цікаво, ось які ці будуть зміни кардинальні, тому що ми звикли бачити Шахтар ось з схемою в три нападники. І чи буде це перебудова в схему в двох нападників, чи в одного. І як потім буде складатися гра, оце вже цікаво буде подивитися, але якщо сьогодні Шахтар переможе, все-таки ця схема щось дає, якийсь імпульс. Ну, але все-таки не тільки від схеми залежить, як йде гра команди, тому що е, головне просто, як футболісти налаштовані на цю гру теж. Тому що якщо футболіст сьогодні налаштований, там, забити там, три голи, наприклад, так, якщо так пофантазувати. А є футболіст, який, ну, взагалі не налаштований, настрою немає взагалі нічого. І як грати? Якось треба грати. І якось е, себе мучити навіть, не знаю. Ну, але подивимося. двадцята хвилина матчу йде, нуль нуль рахунок. Бачимо, що Наполі контролюють хід гри. Манолас віддає передачу на Фабіана Руїза, Ді Лоренцо. Віддає на Фабіана Руїза. Дріс Мертенс відтягнувся, до речі, назад трошки від Дріс Мертенс. Віддає на Ді Лоренцо передачу. Ді Лоренцо на Хос... Хосе Каліхона. Ісмаїлі, Ді Лоренцо. І зараз хороша була подача, але ну, не зміг її реалізувати зараз. Хто ж це був дев'ятий номер? Це не Фабіан Руїс, до речі, вийшов в атаку. Мені щось здалося, що... Хоча, можливо, це був Дріс Мертенс, але в нього чотирнадцятий номер. Ні, це був Фабіан Руїс. То дуже так цікаво виходить, що Фабіан Руїс, він виходить як все-таки більше ще й в напад. Бачимо, що Дріс Мертенс, він трошечки відтягується назад. Так, дуже така цікава схема від е, Дмитра Данилюка, головного тренера Наполі, що якось так таке, що футболісти зміщаються по позиції. Ну, в принципі, з однієї сторони, можливо, це і потрібно зараз. Якраз в атаці неаполітанці. Інсіньє робить подачу, але Кепа на місці. Поки що Шахтар тримається, але Шахтарю треба атакувати. Можливо, зараз вийде Джуніор Мораєш, Тайсон, Віктор Коваленко. Віддає на Тайсона. Тайсон віддає на Степаненка. Степаненко на Тайсона. Ісмаїлі. Тайсон.
Віддає передачу на Тараса Степаненка. Майкон може зараз пробити, але віддає на Тайсона. Тайсон. Що така така перепасовка дуже довга. Вільян. Можливо, щось і вийде. Майкон. Віддає на Вільяна. Вільян. Можливо, треба робити передачу зараз. Вільян робить подачу і через себе хотів пробити Джуніор Мораєш. Ну, але яка була затяжна атака від донецького Шахтаря? Який момент, але я не розумію, навіщо Джуніор Мораєш бив через себе в цій ситуації. В падінні, хоча можли-, можна було ну, просто прийняти м'яч, пробити. Навіщо робити якісь такі фокуси, коли рахунок ну, не, не на користь твоєї команди? Ось, ось в чому питання. Вже сорок перша хвилина гри, знову Шахтар в атаці, Тайсон по флангу робить подачу, віддає знову Мораєш через себе. У нього, я не знаю, сьогодні день, такий день, напевно, що він через себе б'є, чи що, ну якось взагалі дивує Джуніор. Зілінський, Дріс Мертен, вже сорок п'ята хвилина, напевно, арбітр нічого не буде додав-, додавати, так і є. Перший тайм завершується у нас з рахунком нуль нуль. Все-таки Шахтар трошки активізувався під кінець першого тайму. Наполі теж демонстрували, е, такий, е, більш-менш атакувальний футбол, але просто ось два моменти, які в них були якраз в першому таймі, ми бачимо статистику, вони не змогли реалізувати. Але подивимося, як буде в другому таймі. Тож, дивимося. Розпочинається другий тайм, якраз Шахтар м'яч розводить і... Що ж, другий тайм якраз розпочався. І зараз в атаці знаходиться донецький Шахтар. І передача наче була така націлена, націлена, але вона не вийшла в цій ситуації. І Наполі зараз м'яч контролюють. Якщо говорити е, про те, коли команди зустрічалися в реальному футболі, це був дві тисячі сімнадцятий рік. Якраз тоді в груповому етапі Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий Наполі з Шахтарем були в одній групі. В першому матчі донецький Шахтар переміг з рахунком два один неаполітанців, а в другому матчі команда програла з рахунком три нуль. Це був вже п'ятий тур Ліги Чемпіонів. Бачимо таку, знаєте, різницю голів, дуже таку серйозну. Що в першому матчі демонстрував Шахтар, а що вже в другому Шахтар не зміг себе проявити вже на виїзді в Неаполі. Поки ми говорили якраз про Шахтар, якраз е, намагаються зробити вони атаку. Тарас Степаненко, але передача вийшла зовсім якось невдало. Е, і Зараз Наполі намагається створити свою атаку. Інсіньє віддає на Маріо Руї. Маріо Руї робить подачу, але не долетіла ця подача до адресата, але було дуже-дуже близько. Тайсон віддає на Джуніора Мораєша, але зараз Кулібалі зіграв головою. Фабіан Руїс, Зілінський, Інсіньє. І зараз Наполі намагається створити свою атаку, але будуть зроблені заміни. Е, і якраз виходить Аркадіуш Мілік замість Фабіана Руїза. І Мілік йде в напад. Тобто він змінює, е, змінюється по позиції з Мертенсом. Е, і, і одна буде заміна якраз втомленого гравця. У Наполі, хто на цей момент у нас більш втомлений, це Дріс Мертенс, до речі. І вийде замість нього, бачимо, вийде Політано. Більш-менш має рейтинг, тому ось така заміна атакуючого, атакуючого півзахисника, ну точніше нападника, тому що Дріс Мертенс до цієї хвилини грав центрального нападника. Зараз вийде Аркадіуш Мілік. Подивимося, чи допоможуть ці зміни е, команді Дмитра Данилюка. Зараз був фол, до речі, від Костаса Маноласа. Арбітер попереджає Костаса, щоб ну, без таких грубощів, тому що ну, можна і жовту картку отримати за це. Манолас, е, там Каліхон щось показує арбітру, що там фолу не було, хоча ну, по повтору було видно, що все-таки сфолив в цій ситуації Костас Манолас. Зараз штрафний буде. Віліан буде пробивати. Віліан пробиває, але чіпляє він стінку, але буде кутовий за донецьким Шахтарем. І буде подача. Але ні, не буде подачі. Ісмаїлі розіграли Шахтар. Зараз Степаненко б'є головою. Але Мерет на місці. І якщо ще доторкнутися теми саме турнірної таблиці і ситуацію цих команд, Наполі зараз займає п'яте місце, маючи в своєму активі три очки. Шахтар займає шосту позицію, шосту, шосту позицію, маючи в своєму активі три очки. Тобто, я думаю, що нічия не влаштує жод, жодну з команд, тому що ну, якось треба активізовуватися. Вже майже кінець групового етапу і вже Будуть вже, я думаю, що перед останньому турі більш-менш визначатися. Зараз стійка рятує донецький Шахтар. Оце був, до речі, небезпечний момент. Зараз е- везе донецькій команді, можна і так сказати. І зараз дуже добре в відборі грає в підкаті Віктор Коваленко. Атака буде у Шахтаря, але передача остання не вийшла. Алан, Політано, Зілінський, Манолас, Алан, Ді Лоренцо. Віддає на Політано, Зілінський. Алан Хосе Каліхон. Віддає Політано. Політано зараз б'є, але рятує Кепа зараз свою команду. Ну, сьогодні можна йому дати кращого гравця матчу у Шахтаря, тому що, ну, Кепа сьогодні максимально рятує. Просто Шахтар якось в атаці сьогодні. У Мораєша було два моменти, але, ну, якось е, така нереалізація, я думаю, що не влаштовує Максима Настасяка все-таки. Тому що, ну, Шахтарю потрібні перемоги, як, як би там не було. Тим паче, з яким задором команда розпочала цей турнір, вигравши у Манчестера два один, і який був там шалений матч. І далі щось трошки іскра якось пропала. Шахтаря в грі. Але, можливо, зараз вже останні хвилини матчу Степаненко, Коваленко, все-таки ще є шанси. Ісмаїлі віддає на Тайсона. Але передача вийшла неточна і все. нуль нуль матчі між Наполі і Шахтарем. Тиснуть один одному руки Манолас і Варан. Думаю, що незадоволені тренери. Все-таки дивлячись на те, що у Шахтаря чотири очки, тепер у Наполі чотири очки. Я думаю, що далі Наполі теж буде непросто, бо ще два тури залишилося. У Шахтаря залишився один тур, тому що ще Шахтар у нас не пропускав один тур, тому або шостий, або сьомий тур команда Максима Настасяка пропустить, тому вже наступний матч треба налаштовуватися реально як на останній бій, тому що, ну, все-таки, ну, я думаю, що е, по грі е, були моменти, що у Наполі, що у Шахтаря, і ось якраз у Аркадіуша Міліка був такий небезпечний момент в другому таймі, коли він потра... коли м'яч потрапив до стійки. Бачимо, що п'ять ударів, один ствір у Наполі, три удари, два ствір у Шахтаря. Гра, так, гра така була, знаєте, на зустрічних курсах десь все-таки, але не завжди. Тобто періодами це робили неаполітанці, періодами це робив донецький Шахтар.
І давайте швиденько подивимося оціночки сьогоднішнього матчу. Бачимо, що у Наполі шість з половиною отримав сьогодні Фабіан Руїс. Ну, напевно, за ту активність, яку він сьогодні намагався зробити в атаці. Якраз дванадцять пасів він дванадцять зробив точно, тобто успішно. Е, бачимо, що більше ні у кого немає шість з половиною, якось гра не нагородила сьогодні. Ну, я сьогодні виділив би Міліка, він сьогодні вийшов на заміну, п'ять зробив п'ять передач точних і ще й створив цей небезпечний момент. Я думаю, можна було поставити йому сьогодні шість з половиною. Можна сказати так. Хоча шкода, що той момент, коли він пробивав, він не забив. Маріо Руї сьогодні бачимо, що і Кулібалі провалили в захисті гру. Хоча у Кулібалі сьогодні було два перехвати, навіть більше, ніж у Маноласа, але ось гра не нагородила Кулібалі оцінку шість нуль, а поставила п'ять нуль, що дуже дивно з одного боку. Маріо Руї п'ять нуль сьогодні отримав. Ну, він щось намагався створювати з флангу, але ну, цього було замало. Напевно, гра порахувала, що все-таки якось ну, недостатньо дій зробив Маріо Руї. Якщо говорити про Шахтар, як я сьогодні казав, Кепа, три сейви, сім нуль, заслужив навіть двісті відсотків. Сьогодні відіграв най... найкращим чином. Бачимо, що Кривцов сьогодні, який вийшов замість Матвієнка, чомусь гра йому занизила оцінку, хоча е, шість, ну, можливо, із-за того, що були якісь там провали, коли Фабіан Руїс там створював моменти. І, можливо, із-за цього. Можливо, причина е, саме захист був причиною. Тому гра і занизила оцінки. Ми бачимо, і півзахист сьогодні шість нуль, шість з половиною. Майкон сьогодні провалив. Ну, він сьогодні був непомітний, хоча зробив дев'ять пасів, дев'ять точних, але ну, не бачили ми сьогодні його на фланзі. Якось не зміг він себе саме на фланзі проявити. Що ж, отакий, друзі, вийшов матч. Та ще напад бачимо, що теж, до речі, договорю. Джуніор Мораєс шість нуль. Ну, сьогодні Тайсон був активний, напевно, то гра його нагородила шість з половиною оцінкою, я так думаю. Що ж, будемо завершувати все-таки вже цей матч. Дякую вам за увагу, друзі. Дякую, що дивилися. І зустрінемося вже на наступних матчах. З вами був Владислав Фуринець і грайте в футбол.